Тобто дієти не працюють?
Ні, не працюють, одразу вага повертається і часто ще й з бонусом.
Ефект бумеранга.
А глюкоза, вона в високих концентраціях є токсичною.
Вітаю! Я Леся Салата, амбасадорка Центру сучасної медицини «Veselka». І сьогодні ми поговоримо з вами про їжу, а точніше про дієтологію. І поруч зі мною лікар-дієтолог Софія Килин.
Вітаю! Дуже рада бути сьогодні тут і поговорити про важливе.
Ви знаєте, мене надихнула на сьогоднішню нашу розмову історія моєї знайомої. Я нещодавно з нею зустрілася, і вона сказала, що хоче схуднути до відпустки. І вона зовсім перестала їсти. Супи варить на воді, без солі, ніяких вечер, результату нуль, настрій мінус 10, на жаль, не кілограм. <laughs> Що ви порадите в таких випадках? Мені здається, що розмови про тіло важливо починати з їжі.
Абсолютно точно згідна з вами, пані Лесю, і направду існує якийсь такий стійкий агресивний стереотип, що для того, аби схуднути, треба їсти на пів відра менше. Це дуже популярна цитата, так?
Або кажуть, рот закрити.
Рот на замок, абсолютно точно. Але навіть з метою нормалізації ваги дуже важливо їсти і часто досить багато. Або обирають сісти на білкову дієту, безглютенову, безлактозну, абсолютно безпідставно, так, дотримуватись інтервального харчування. І що відбувається тоді?
А тоді що? Організм впадає в шок?
В певному сенсі так, сповільнюється метаболізм, посилюється хронічний стрес, виникають дефіцити. Очевидно, що це зовсім не та стратегія руху, яка мала б бути, правда ж? Більше того, коли людина довший час дотримується такого обмежувального, рестриктивного харчування, навіть якщо спершу буде якийсь результат, так, яскравий, він буде спершу, так, але потім обов'язково темпи схуднення знизяться, і в нас це називається метаболічним плато або метаболічною адаптацією, коли організм звикає до критично низьких рівнів калорійності раціону, так, і коли людина або зривається, або вважає, що вже досягнула бажаного результату і повертається до звичного темпу харчування, одразу вага повертається і часто ще й з бонусом.
А він буде. <laughs> О. Ой, ну то це, виходить, ефект бумеранга.
Абсолютно точно.
Хочу повернутися до того, що організм впадає в шок, тобто він собі починає навпаки назбирувати, назбирувати запаси, тому що знає, що його потім знову будуть обмежувати. Це, напевно, те, про що ви говорите.
Так, я з вами згідна.
І якщо повернутися знову до того самого, грубо кажучи, дієт, то воно буде мати точно той самий ефект бумеранга.
Так, і цей початковий результат, який ми можемо отримати, він буде відбуватися рівно до того моменту, доки організм не зорієнтується, що його обкрадають.
І обманюють.
Він одразу почне акумулювати свої ресурси і вже не віддасть жодного кілограму, коли зрозуміє, що він в ризику.
Тобто дієти не працюють?
Ні, не працюють або працюють дуже короткочасно. Людина просто втрапляє в пастку замкнутого кола, бажання нормалізувати вагу, так, і зрив. І це відбувається постійно, направду, по колу. Але взагалі, навіть якщо людина дійсно має на меті нормалізувати вагу, вона все одно повинна їсти, просто збалансовано, з режимом, з усвідомленням, з розумінням своїх потреб, вірно ж так. Навіть з грецької саме походження слова дієта – це про спосіб життя, про систему харчування, про сукупність правил вживання їжі, але не про обмеження першочергово. Це вже дієт-культура останніх століть наділила таким негативним забарвленням це слово.
Тобто це просто змінити спосіб життя.
Абсолютно точно.
Ще говорять про інтервальне голодування. Кажуть, що це зараз модно. Розкажіть про це, це шкідливо, це корисно, воно допомагає, не допомагає.
Це досить популярна система харчування, але я відношу її в категорію крайнощів, а крайнощі вони завжди можуть мати побічні ефекти, так? І все-таки дотримуватися такої системи харчування бажано під наглядом фахівця. Більше того, як гастроентеролог я не можу не уточнити, що насправді будь-яке швидке в часі схуднення, воно дуже негативно впливає в нас на жовчний міхур в першу чергу. Від того, що жовч застоюється, а вона мала б виділятись на прийом їжі, через великі паузи вона застоюється, концентрується з утворенням пісочку, сладжу біліарного, камінців, так, конкрементів. Більше того, якщо в людини ще видалений жовчний міхур і жовч надходить постійно, вона ще й буде подразнювати слизову оболонку 12-палої кишки, так, провокувати діарею, здуття. Тому інтервальне харчування, воно має місце бути, але лише в тісній співпраці з фахівцем, аби це було контрольовано і без наслідків для здоров'я.
А як щодо цукру? Це зло? І чи варто його зовсім виключити з раціону?
Ну, цукор не зло, але його надлишок так. І проблема навіть не в улюблених солодощах, які ми можемо споживати дозовано, а в тому прихованому цукрі, який міститься в всіх оброблених продуктах, і ми просто неконтрольовано споживаємо його, бо часом не звертаємо увагу на етикетку. Так? Цим треба бути дуже уважним також. А постійно підвищені рівні цукру крові, так, це про інсулінорезистентність, про розвиток цукрового діабету другого типу в перспективі, а це зараз основна метаболічна проблема людства наразі, однозначно. Тому цукор, він має місце в раціоні, але після збалансованого прийому їжі, так, з нормальною кількістю білка, харчових волокон, складних вуглеводів.
І зовсім трішечки.
Можна так, тоді можна трішки душу підсолодити.
Я точно бачила цукор в кетчупі і в йогуртах. Хоча я повинна зізнатися, я не їм йогуртів з добавками, з цукром і не вживаю магазинних кетчупів. А що ви скажете про це?
Дуже правильний підхід. Йогурт завжди краще купити натуральний без наповнювача. При бажанні можна додати до нього самостійно або свіжі ягоди, або вже ложечку бабусиного варення, якщо дуже до смаку. Так? Але дійсно доданий цукор, він є навіть в хлібі і часом в дуже великих кількостях.
В Кока-Колі в одній склянці, яка там близько 300 мл, так, близько 8 чайних ложок цукру. Це взагалі катастрофічно солодкий напій. А глюкоза, вона в високих концентраціях, вона насправді є токсичною, вона посилює оксидативний стрес, вона знижує еластичність колагену. А це і про здоров'я серця, судин, і про якість і красу шкіри. Тому так, однозначно, глюкоза є тригером старіння.
Софія, чи варто використовувати цукрозамінники?
Це також часто популярне запитання насправді, але цукрозамінники – це щось про обман самого себе. Тобто часом вони дійсно не піднімають рівень цукру крові, вони не є калорійними. Згідно з більшістю досліджень, вони цілком безпечні, так, стевія, еритритол. Але чи дійсно гарна ідея заміняти солодке цукрозамінниками? Ні, тому що це проблема непропрацьованих стосунків з солодким смаком в принципі.
О, це як психологія вже.
І набагато, абсолютно точно. І треба нам більше робити акцент на скорочення солодощів в раціоні, на зниження потягу нашого до солодкого, а не обманювати себе і заміняти цукор цукрозамінником.
Дуже цікаво. А якщо дуже хочеться солодко, скільки його можна вживати в день і як його інтегрувати в свій денний раціон?
У нас існують дійсно стійкі рекомендації від ВООЗ, так, там 25, від 25 до 50 грамів цукру на день, але дуже важливо, що мова йде про весь доданий цукор, так? Тобто нам все одно доведеться звертати увагу на етикетки продуктів, які, можливо, навіть не здаються нам солодкими одразу. В цілому, якщо мати режим харчування, мати там 3 або часом 4 основні прийоми їжі збалансовані, так, за принципом тарілки здорового харчування, після того можна взяти шматочок улюблених солодощів, але також звертати увагу на склад. Так, нам важливо уникнути, наприклад, трансжирів, нам важливо, аби це був дійсно якісний продукт. Як казала моя бабця, трошки, але доброго. Це саме та ситуація. Якщо є натхнення на кулінарні експерименти, звісно, чудово, якщо солодощі наші домашні, можливо, з якимись інтервенціями в сторону більш корисних таких альтернатив, з використанням цільнозернового борошна, це було б чудово.
На мою думку, солодке потрібно вживати до 16:00. От, ну, я принаймні дотримуюсь такого правила, тому що пізніше там вони вже більше відкладаються не туди, куди треба.
Насправді ні. Наш організм, він має властивість працювати як годинник, в нас є циркадні ритми, від того залежить виділення тих чи інших гормонів, але якщо брати глобально розглядати травлення, всмоктування глюкози, ефективність наших ферментів, які працюють саме в вуглеводному обміні, насправді час прийому солодощів, він не має принципового значення.
А чи можна боятися цукру в фруктах?
Здоровим людям боятися однозначно не варто, а от тим, хто вже має порушення вуглеводного обміну, в тому числі часом навіть на схудненні, Треба трішки обходити боком ті фрукти, які занадто солодкі, або також дбати про те, аби вони були після основного прийому їжі як десерт. Але що важливо також і для здорових людей, це розуміння того, що кількість цукру в цільному фрукті і кількість цукру в склянці соку для нашого організму біохімічно буде відрізнятись, так? Тому що тут у нас зберігаються харчові волокна, і в нас не буде і в нас не буде цього агресивного підйому цукру.
Клітковина.
Натомість склянка фрешу – це вже такий добрячий цукровий удар. Тому завжди обираємо мінімально оброблені продукти, навіть якщо це стосується фруктів.
А фрукти, де є найбільший вміст цукру? Це банани, ягоди.
Банан, якщо він спілий, так, якщо він жовтий, якщо він вже в такі крапочки, то це вже дійсно цукрова бомба.
То там багато цукру.
Але якщо він такий ледь зелений, <laughs> то це дуже гарний варіант з точки зору так глікемічного індексу.
Угу. А, супер.
От виноград також він часом занадто солодкий, але ми ж гарно працюють наші рецептори, і ми прекрасно розуміємо, що кислий персик – це там більш корисно для нас, ніж надто солодкий. Але от з переліку таких фруктів, які стараються обмежити в раціоні людей з цукровим діабетом, наприклад, це дійсно на першому місці спілі солодкі банани і виноград.
Софія, а на завершення скажіть, як правильно почати змінювати звички, щоб не відноситись до харчування як до покарання, а для важливої частини здорового способу життя?
По-перше, дійсно почати і почати з малого, так? Тобто це не мають бути якісь такі радикальні зміни, зразу ідеальна ранкова рутина, бо цього дотримуватися буде складно. Дуже важливою є, звісно, дисципліна. Тобто мотивацію здобути легко, можливо, хтось надихнеться і буде змотивованим навіть після нашої з вами бесіди, але мотивація – це лише іскра, а підтримувати результат реально тільки за допомогою дисципліни, регулярності. Тому починаємо з одної додаткової склянки води зранку, з одної зарядки на 10 хвилин або 10 хвилин руху після прийому їжі, з одного правильного вибору в супермаркеті.
Дякую, Софія, за цю розмову. Стільки важливих моментів, про які ми начебто знаємо, але саме від лікаря це звучить так логічно.
Дякую і вам. А якщо буде цікаво дізнатися більше, в Центрі сучасної медицини «Veselka» ми завжди раді допомогти. У нас є дієтологічний чекап, консультації дієтолога, все для того, аби здорове харчування було для вас ресурсом, а не тягарем.
Підтримую. І не забувайте, що турбота про себе розпочинається з простих речей. До нових розмов!